Ось тут, коли проводилася евакуація, ворог е- авіаудар наніс на цей торговий павільйон, в результаті чого було пошкоджено два автомобіля волонтерів. Зараз ми їдемо на евакуацію, швиденько беремо людину, людей, бажаючих, і виїжджаємо, тому що ворог обстрілює громаду. Ти мою сумочку взяла? Давайте швиденько. Грузимося і виїжджаємо. Запригуйте в машину швидко.
То прилітало, то я в квартирі була вон.
Палочку не взяла.
То ногу травмувала мені.
Она сейчас, сейчас будем, сейчас нас
Ой, то й лобу досталося. І то велика дев'ятиэтажка, і вже там нема ні окон, ні дверей, нічого нема. І люди повиїжджали.
Куди зараз їдете?
Не знаю. Мене куди повезуть, бо в мене тут нікого нема. І пенсію ж не отримала, то грошей теж нема. І роби, що хочеш.
Ну, не спали, лежали. То в подвале, то в кладовке. Мы не одни такие, терпели все. Все как, ну это хорошо, там гуманитарка еще давали была. У нас все время почти стреляли. Просто сейчас ракетами обстреливают. Вот девятиэтажка на микрорайоне полностью стояк ушел, двое людей погибло. Уже хлеба не купишь, разбито, света нет, газа нет, связи нет.
Ось це райвідділ поліції.
Сюди проходьте зараз. Чи може туди присісти.
Там летают эти мины на, и все. И все, уже устал я там жить. Два года, все.
Эвакуироваться я не могу, потому что у меня маленькая пенсия. Что я там буду делать? Как я жить там буду? Там квартиры очень дорогие. Говорят, Константиновки, они по восемь тысяч. А, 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 ку- а куда ехать? У меня сын, он, э, он больной, он, э, у него э, перелом позвоночника.
Як евакуйовуватись? Не можемо до, ні до кого дозвонитися. Зв'язку немає, світла немає, зарядити телеф- телефони нічим. У кого генератори є, ще підзаряджаємо так. Опять-таки, мені як виїхати? У мене на руках старушка вісімдесят вісім чи шість років, ледь перед, пересувається по квартирі.
Як у нас не було води, наші комунальні підприємства працювали, підвозили воду в резервуари, які знаходилися по громаді. На жаль, на сьогоднішній день навіть і такої можливості немає. Підвозу води не буде, і тому що е, обстрілюється вся територія громади. Якщо раніше у нас, скажімо так, дві неділі назад е, періодично було по два-три авіаудари по території Торецької громади, то на сьогоднішній день більше п'ятнадцяти-двадцяти авіаударів. Ворог вирішив знищити повністю нашу критичну інфраструктуру, наші забудови. Три дитинки, які, на жаль, залежать від волі батьків, які не мають бажання евакуйовуватися і, відповідно, можуть постраждати діти.
Це не наше рішення, це рішення уряду держави.
А за мене чо, хто за мене теж должен рішати, куди це мені їхати?
Тому що дуже небезпечно дітям знаходитися в такій ситуації, яка загострюється.
А яка у нас ситуація?
Війна трохи.
Прям так сильно загострюється.
А ви вважаєте, що не дуже?
Ви предоставте нам будинок такий самий, як от передепис, от зайдемо, перепишемо, що у нас є.
Ну такого самого нема. А ви з собою забирайте ложки.
Ложки. А як ми заберемо?
А хто ж ти?
Ми вам кажемо, що діти повинні бути.
Ми остаємося сім'єю, ми живемо вдома. Нікуди ми не виїжджаємо.
Може, у вас є якісь родичі, куди можна дітей вивезти?
Немає в нас родичів.
Можуть постраждати діти. З нашого боку на сьогоднішній день всі вжиті заходи реагування, підготовлені відповідні клопотання на Національну поліцію, на прокуратуру. І якщо батьки не проявлять свою батьківську позицію і відповідальність, враховуючи ті всі загрози, які сьогодні існують, ми будемо змушені відібрати дітей, примусове вилучення провести і вивести їх в більш безпечні регіони нашої держави.
Я розчитається, ми просто так веземо, давайте нехай цей.
Повністю по території. Тут.